Аварія, через яку десятого липня дев'ятий та десятий мікрорайони Лівобережжя залишились без води, сталася вночі. У дворах по проспекту Перемоги раптом просів чималий шмат ґрунту. З-під землі ринула вода.
Авария произошла на водоводе диаметром триста миллиметров, питание девятого микрорайона питьевой водой. Э, Причина – износ водовода, э, как и всех сетей. Э, В связи с тем, что ну, низкий уровень подготовки к зиме, задвижки не держат, и плюс война в городе, мне пришлось отключить еще десятый и одиннадцатый микрорайон для того, чтобы обезводить два микрорайона еще, чтобы прекратить доступ воды к аварийной точке.
Працівники водоканалу працюють в режимі авралу. Сподіваються протягом доби аварію ліквідувати. Пікантності ситуації додало те, що день авралу десятого липня – останній день роботи Віктора Судака на посаді генерального директора водоканалу.
Последний день увольнения является днем работы. Вот я и нахожусь на рабочем месте.